Ніколи не здавайте отакі ложки та виделки, як звичайну латунь. Бо на звичайних приймальних пунктах М Н Ц приймається, ну, там, як латунь, по ціні латуні. Дивіться, тут є отаке маркування. М Н Ц – це мідь, нікель і цинк, сплав. Але покриття, покриття срібне. І з цих ложок змивають срібло. Оце в нас срібло. Розкажу, як людина втратила вісім тисяч гривень на отакому матеріалі. Я пам'ятаю, я, ну, як зараз, телефонує мені і каже: я вам скину відео, подивіться, так підходить. Я в нього питаю, а що, що там відео, ну розкажіть хоча б в двох словах. Він каже, та я, каже, ложки М Н Ц, отой чорний наліт, а в нього був такий, ну, чорний наліт. Каже, болгаркою пощухував. Я кажу, як пощухував? А оце все покриття срібла. І за цього вони такі дорогі. Тисяча гривень за кілограм. Якщо ідеальне покриття, тисяча гривень за кілограм. Якщо потертості, то вже п'ятсот. Ну, коротше, уявіть, в нього було десять кілограм. І він кожну болгарочкою почухав. І просто стала звичайна латунька. І не плутайте МНЦшні з сріблом. Це не срібло. Бо дуже часто присилають, думають, що це срібло, потім ми повертаємо, да? Ну або там робимо відео, ну, якби доводимо. Не плутайте, М Н Ц це не срібло, це посріблення. Кому цікава наша тема, підписуємось.